Вправа 395. Два рівних прямокутники приклали один до одного так, що їхні більші сторони збіглися. У результаті цього утворився квадрат, периметр якого дорівнює 432 см. Знайдіть периметр прямокутника. Ну що ж, давайте подумаємо. Спочатку графічно спробуємо зобразити собі це завдання. Отже, що нам сказано? Є якийсь прямокутник. Так, я давайте його зображу. Тепер до нього, ну, а в цьому прямокутнику давайте ми позначимо, що нехай сторона у нас була А, ну а тут буде сторона Б. Протилежні сторони у нас рівні, ось так. Позначили. Чудово. Тепер до цього прямокутника, давайте я дорисую ще один прямокутник, щоб їхні більші сторони співпадали. Ось він. І так само позначаю, що ця сторона у мене А, ну а ця сторона у мене Б. Так? Всі протилежні сторони у нас також однакові. І тут буде А, і тут буде Б, і тут буде Б. Ну а власне, тепер стає зрозумілим, як можна знайти периметр прямокутника. Щоб його знайти, нам треба знати дві сусідні сторони А і Б. Ну, спочатку нам дано, чому дорівнює периметр квадрата 432 см. Периметр – це сума всіх сторін. Щоб знайти суму всіх сторін у квадрата, то якщо одна сторона А, ось вона, то і тут у нас сторона буде А. То ми зараз зможемо порахувати, чому дорівнює одна сторона квадрата. Записуємо тоді перша дія. Пишемо периметр квадрата P дорівнює 4а. Якщо периметр квадрата у нас 4а, то ми можемо знайти, чому дорівнює одна сторона. Як знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо то А дорівнює, треба периметр P поділити на 4. І це дорівнює тоді. Ну що ж, замість периметра по умові у нас є 432 см, пишемо. 432, що ділиться на 4. І це дорівнює. Можна куточком ділити, але можна і усно поділити тут. Дивіться, можливо, я трохи забігаю вперед, але, напевно, вам буде зрозуміло. Я можу 432 записати як 400 плюс 32. І це треба поділити на 4. І це дорівнює.
Тепер дивіться, ми можемо це записати як 400, що ділиться на 4, додати, розкрити дужки як 32, що ділиться на 4. І це дорівнює 400 поділити на 4, це буде 100. І додати 32 поділити на 4, це буде 8. Ну і разом це буде 108. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Давайте запишемо, що це сторона квадрата. Ну що ж, ми вже знаємо, що сторона квадрата у нас ось вона, А дорівнює 108 сантиметрів. Але сторона квадрата, вона одночасно є і стороною прямокутника. Давайте так і запишемо. Друге, пишемо. Сторона квадрата А є одночасно стороною прямокутника. Так, тобто ми кажемо, що тоді у прямокутника у нас сторона А дорівнює 108 см. Чудово, але у прямокутника ще є сусідня сторона Б, як її знайти? Дивіться, адже збоку сторона квадрата вона складається з двох однакових сторін прямокутника Б. Давайте так і запишемо третє. Записуємо, що А дорівнює 2 помножити на Б. Так, отже, щоб знайти Б, нам треба А поділити на 2. Так, пишемо, отже, Б дорівнює А поділити на 2. Це дорівнює. Замість А ми підставляємо 108 сантиметрів поділити на 2, це буде дорівнювати 54. І в дужках записуємо чого сантиметрів. Це у нас буде інша, ну або сусідня сторона прямокутника. Ну, а тепер у нас задача спрощується. Нам треба знайти периметр прямокутника, в якого відомі дві сторони. Ну що ж, пригадуємо, пишемо четверте, що периметр прямокутника Периметр прямокутника P дорівнює 2, а в дужках буде А плюс Б. Добре. А і Б сторони у нас є, то ми пишемо, що це дорівнює тоді 2, що множиться. Замість А сторони ми пишемо 108 плюс, ну а замість Б 54. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Так, 2, що множиться. 108 плюс 54. Дивіться, 8 плюс 54 це буде 62, і ще є 100, то це буде 162. Пишемо помножити на 162. І це дорівнює. Ну що ж, як можна його помножити? Дивіться, я б так написав, що це 2, що множиться, а в дужках 160 плюс 2. І це буде 2, що множиться на 160, плюс 2, що множиться на 2. Це дорівнює 2 на 160. 160 і 160 це буде 320. Ми пишемо, що це дорівнює 320 плюс, а 2 на 2 це 4. Ну і разом це буде 324. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Тобто це у нас периметр прямокутника. Ми це вже написали спочатку. Все, ми дізналися, чому дорівнює периметр прямокутника 324 сантиметри. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Записуємо, що периметр у нас 324 сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання про периметр прямокутника та квадрата. На мій погляд, ключове правильно нарисувати рисунок. На цьому вправу завершено.